Привіт, дорогоцінні друзі.
Вітаємо.
Ми вже трошки встигли набрати.
Ми вже з трофеями.
Небагато. Два дні тому падав сніг. Тут десь в горах.
А сьогодні
Сьогодні так морозець, нуль градусів внизу, іній, вітерець такий веселенький, так свіженько, ми вже навіть трошки тепліше вдягнулися.
двадцять шостого серпня.
Серпня, двадцять шосте серпня. Ну, у нас пів кошика є, але ну, нам треба більше.
Так, такі грибасики.
Більше. Таких от, таких от з темними головами. Ідемо шукати. Мушу показати. Мушу показати. Мушу показати. Оце от то все, що в нас є. За півтора години. Зразу не показував, бо якось так дуже було повільно. Ну, <laughs> наразі знайшов два майже підряд. За сто метрів один від одного. Мало, мало, мало грибів сьогодні. Цього також мушу показати. Цього мушу показати. Йой. Це щось. Це є. Він цілий. Ще має колір. Ну, поріжемо, зараз побачимо. Ой, щось Людмила знайшла якусь, якусь калічку. Викидає. Оце гриб. Оце. Оце гриб. Оцей же твердий. Бо той попередній. Ух, він ще й світлий. З того попереднього половина лишилася. А цей ціленький. Такий десь пів кілограма тяжкий, твердий.
Ну, ось нарешті мій перший. То я тут ходжу, ходжу вже годину. І зараз вже Богдан там свистить, а я тут зірвала його.
Дуже гарний, великий, білесенький. Почистила, ціленький. І бачу, вон, що родичів. Йдемо глянемо, що там. Ага, бачу вже два. Один маленький тут. Отакий малесенький. В баночку. А один такий гарний, грубий, доросліший. О, чистенький. Супер. О, дивіться, які малюки можна лишати, хай підростають. О, а це що? Ні, це шишечка. Ну, супер, супер.
Став, постояв, озирнувся і побачив <laughs> молоденького гриба, який пережив снігопад, холод. Сьогодні було зранку ноль. Внизу, вверху, може трошки тепліше. Сьогодні вітер. Так свіженько досить, досить свіженько. Я думаю, що, мабуть, через холод гриби трошки призупинили ріст. Ой, там ще один є такий, що призупинив. От він. Заберемо його з собою. Він такий вже трошки старшіший. Підсушений, трошки потрісканий. Але цілий. Цілий, цілий. Щось знайшла Людмила. Ага, малих два. Два малих. Оу.
Ого.
<laughs> Нам нога така.
Це...
Вон малесенький.
Так, але він, не знаю, вже м'який.
Часто.
Оце ножка.
Ага.
Опа.
Два пузатих.
Дивіться, який з носиком.
Два пузяки. Шукаємо ще, може щось є.
Щось бачу тут.
За пару метрів не встигли його з'їсти. Лісові звірі. Він такий тріснутий. <laughs> Але ціла нога білий знизу. Такий от. Таке враження, що сьогодні зараз жовтень. Другий бачиш?
Ні, а, бачу, бачу.
Це називається велика кількість грибів, як сьогодні.
Так, спортивний.
Два штуки на одному місці.
О, гарненькі.
Отакі гарбузики. Грибів не видно. Помолимося про зцілення. Вчора отримали десь поза тридцять дзвінків і ще трохи повідомлень про молитву. Люди потребують. В когось тиск, в когось тахікардія, в когось тромб обірвався, хтось в реанімацію попав, в когось цукор високий. Люди хворіють. А Ісус поніс наші хвороби, написано. Заплатив за гріхи, взяв на себе хвороби і це все поніс на хрест. А молився вчора за одну жінку, в неї там щось з хребтом, якісь дуже сильні проблеми були. Щось там вони сказали, що там щось розбалансувалося і треба стабілізувати. Я так розумію, диски, хребет поїхав. А, знаєте, як приємно завжди чути такі щасливі крики на тому кінці. Вона перевірила себе, біль зник. Ну, я ще не роблю з того остаточних висновків. Але щось там вже відбулося таке конкретно. І стало значно легше. Христос воскрес! Кладіть руку на місце, яке вас турбує. Якщо хребет, то на хребет, якщо плече, то на плече, якщо очі, то на очі, ну і так далі. Тут дивіться, які тут. Тут все треба перелазити через завали. Ноги, щоб не пообдирати. Так, руки поклали. Я молюся, ви приймаєте з вірою. Святий Господь, хай сходить твоя зціляюча сила на кожного, хто приймає слова молитви. І хай припиняються запальні процеси, хай припиняється депресія, нормалізується тиск, судини зціляються, кровопостачання відновлюється, хай зникають всякі симптоми, оніміння, затерпання, всякі набряки, болі. Зуби нехай відновлюються, ясно. Хай зникають міжхребцеві грижі, зціляється система травлення, дітородні органи хай відновлюються, нормалізуються гормональні процеси, Відновлюється слух, зір, катаракта, глаукома нехай щезне, епілепсія нехай припиняється, енурез хай припиняється, а, аденома простати хай зникає, міома матки, кісти хай щезають в ім'я Ісуса. Хай повністю відновлюється нервова система, психіка хай зціляється, хай відступить страх, панічні атаки, залежність алкогольна, наркотична, медикаментозна і будь-яка інша. Хай приходить радість і мир в ім'я Ісуса Христа. Приймайте своє чудо, починайте себе перевіряти, а я зараз продовжу пошуки.
Ти такий гарний. Що ж ти такий гарний?
І чого ти один на цілий на п'ятсот метрів?
І що ти там? Де всі?
Де родичі?
Де родичі?
Куди всі пропали? Що сховали? Померзли, певно. Сніг падав, холодно було. Ми тут ходили. <laughs> Йдемо. Йдемо, йдемо, де наші гриби? Де наші гриби?
О, він стояв на стежці, ти коло нього прийшов.
Я коли його пройшов.
Дивись.
<laughs> Гарненький такий грибулька. Йдемо вже додому. Ну, може, щось ще знайдемо, хоча ймовірність невисока. Вчора говорив з чоловіком одним. Він такий побожний, але Біблію не читає. А, і вірить, що Ісус воскрес, і що взяв гріхи, а ваші взяв, ви будете в раю, як помрете. Не знаю, як Бог вирішить. І оце дуже часто я таке зустрічаю. Люди побожні, ходять до церкви, моляться, але не мають впевненості. Тобто їхня віра якась така дуже коротенька, якась куценька. Якщо у вас та сама ситуація, то все, що вам потрібно, просто прийняти Ісуса Христа. Ви вже достатньо про нього чули, знаєте. Ну, звичайно, Біблію обов'язково читати треба. Новий заповіт, новий заповіт, новий. Не псалми, псалми також можна, але в першу чергу новий заповіт. А читати Біблію треба для того, щоб знати волю Божу, тому що віра будується на волі Божій. І коли ви знаєте волю Божу, тоді ви вірите. А, ось, і очікуєте відповідно цих речей від Бога. Отже, якщо ви хочете прийняти Ісуса Христа, я вчора з тому чоловіку запропонував і помолився з ним.
Якщо ви хочете прийняти Ісуса Христа, то давайте ми з вами зараз про це помолимося. Просто скажіть: Ісус, Ти мій Господь і Спаситель. Я вірю, що Ти за мене вмирав. Я приймаю Тебе. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Дякую тобі, що ти мене почув. І тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Друзі, якщо ви прийняли Ісуса Христа, ваше ім'я записано з цього моменту в книгу життя на небесах. Ніхто звідти його вже ніколи не викреслить. Це вже тепер назавжди. Бог любить вас. Ну що, ми пройшли свій маршрут. Кілометрів десять, мабуть. Це наші трофеї. Їх тут десь кілограма чотири. Таких гарних ми їх почистили. Ну і е, вам бажаємо всіх Божих благословень, радості, миру, е, бадьорості, впевненості, наполегливості і любові. Божих вам благословінь. І до наступної зустрічі в горах.